Поставила я якось самогонку на кісточках, на сушці, на тому, що дід з погреба притяг, навіть не хочу знати. Але пахло, як духи для кума. Дивлюся, дід нюхає, зітхає, шепче: «От би кумові налити для здоров'я». Ну, ясно, не витримав, покликав кума. Кум уже сидить, закусює огірком, а дід ллє, мов бензин у трактор. Заходжу я, а вони вже третю. Кум зі скрипкою, дід з піснею, а самогонка зникає. Ага, весело. Це ти, мій самогон, розлив. А тут і теща, в двері бух, дід: «Аби не сварка, наллю і їй». Теща одним махом, і через 5 хвилин уже гопака на табуретці шпарить. Кум під лавкою, дід з переляканим поглядом, а теща цвіте. Мораль така: не лий, де не твоє, бо теща наллє по повній. Наступна серія буде ще міцніша. Підписуйся, бо самогон не вічний.